Йдеться мова про субсидії. Ви або зараз говорите правду?
А в мене іншого вибору і немає.
Так.
Ви працюєте на роботі, так? Ви отримуєте доходи. Ви маєте право у своєї фірми, там, організації вимагати довідку про доходи, правда?
Так, так.
Угу.
Ви берете цю довідку про доходи і несете в субсидійний відділ.
Так.
І з вашої зарплати нараховують вам субсидію.
Так. Ага.
А яка у вас тут зарплата? Мінімальна?
Ні.
Вони навіть не мінімальна.
Навіть не мінімальна від об'єму виконаних робіт.
Я понял. Ви допомагаєте наш бюджет України обкрадати, правильно я зрозумів?
Чому ви так вирішили?
Ну, тобто, оті люди, які у вас працюють, вони у вас працюють, отримують зарплату набагато менше рівня прожиткового рівня, так?
Вони ж у нас працюють. Алло. Ні, ні, ми не закінчили.
Угу.
Ми не закінчили. Я передзвоню.
Правильно я розумію?
Ні.
Чи вони більше, ніж 1300 гривень отримують?
Ні, вони отримують дохід від обсягу виконаних робіт.
Угу. Ага.
Ну.
Тобто, ну, ваша заробітна плата є підставою до того, що вони мають право отримати субсидію, правильно?
Вони є малозабезпечені. Так.
У зв'язку з тим, що вони отримують дуже маленьку заробітну плату, правильно?
Так. Так.
Тобто ви фірма, яка допомагає зробити добре громадянам, обкрадаючи наш бюджет.
Ну,
Правильно я зрозумів?
це ви... Ні.
Ні?
Ні.
А як?
А ви це так самі інтерпретуєте.
Угу.
Ага, я понял.
Ну, просто дивіться, у вас така газета цікава, ну, справді вона політична, це однозначно, а по-друге, от за останній тиждень, ну, ніхто, ми тут всі дуже часто буваємо майже в кожному куточку міста, ніхто не бачив жодного вашого представника, жодного, який би міг десь продавати цю газету. Ну, це однозначно.
Це точно.
Тобто, і вас, я так розумію, цієї газети дуже мало, тому що ці
Завтра свіжий випуск.
люди, які приходять, ну, вони ж раніше тут не приходили, тепер вони почали масово приходити.
Ну, ми просто змінили місце
Угу.
Прийом людей.
прийому людей.
Прийому людей, так.
Так. Бо вже другий тиждень тут така от юрба людей кожен ранок.
Ну, другий тиждень ми тут орендуємо.
Да.